Усім вітання! Ви знаходитесь на YouTube каналі у фірмі ВЕСТ, і сьогодні у нас на відеоогляді Hinomoto NX 321. Ну і серцем даного тракторця є трьохциліндровий двигун з потужністю 32 кінських сили. Двигун у нас повністю обслужений, замінені усі фільтра, масла, двигун в ідеальному стані. В даному тракторі вже встановлена нова передня резина з діаметром 8х16, також присутній гідропідсилювач та повний привід. На капоті у нас є додаткові отвори, а саме на антифриз, тобто ви можете заглянути собі до радіатора і до паливного баку. Тобто у нас заправка здійснюється зверху. Паливний бак має літраж приблизно до 30 літрів, розхід від 1 до 6 літрів одну мотогодину, в залежності від роботи, яку ви працюєте. Вага у нас становить близько 1,5 тони. А у нас задні колеса ще рідні японські, Bridgestone з діаметром 13х6 на 24. Позаду встановлена трьохточкова навіска у нас з боковим гідравлічним циліндром. Вантажна підйомність навіски становить близько 700 кг, тобто доволі багато. Само собою, у нас присутній плаваючий режим. Ну ось і ми дійшли до кульмінації нашого відео. У нас що знаходиться саме в кабіні. У нас така класнюча панорамна кабіна, доволі компактна, але зручна в експлуатації. Відчиняємо кабіну, у нас присутня ось така сходинка, доволі зручно, також присутня ось така у нас ручка. Ну все придумано для зручності самого оператора. Найперше, про що я хочу сказати, сівши в кабіну, це про сідло. Сідло тут доволі зручне, з можливістю регулювання спинки, так як ви можете собі і відпочити на полі, і працювати, тобто сідло доволі комфортне. У нас по ліву руку знаходиться напівавтоматичне КПП на 8 швидкостей, діапазон повишених, понижених і присутній сам прикурювач. Так, у нас знизу знаходиться вмикання-вимикання повного приводу та швидкий оберт, також присутній реверс в даній моделі. У нас присутня попільничка, сам вал відбору потужності на 4 швидкості, одна швидкість у нас реверсивна. Пам'ять навіски, ручний газ, напрацювання в даного трактора 972 мотогодини. Само собою у нас регулювання керма і ручний паркінг у нас також присутній знизу під кермом. А зверху знаходиться рідний японський магнітофон, вмикачі, вимикачі світла, омивайка переднього скла, самі двірники переднього скла. В даній модельці присутня і пічка, і кондиціонер, це наголошую. А по праву руку у нас розміщений головний блок регулювання самою навіскою, додатковий пульт керування боковим гідравлічним циліндром та головний сам пульт у нас підніманням, опусканням самого навісного обладнання. Також під правою ногою у нас знаходиться блокування заднього диференціалу і також у цій моделі присутній режим АД, тобто оберт на місці.
А зараз я вам продемонструю, як тракторець заводиться, як працює гідропідсилювач і як тракторець сам може рухатись. Так, тракторець заводиться, повністю працюють свічки розжарювання. Ось вам демонструю роботу гідропідсилювача і робота напівавтоматичної коробки. Вмикаємо будь-яку швидкість. Ось тракторець у нас їде, без зчеплення перемикаю інші передачі. Думаю, вам це відомо, як працює сама напівавтоматична коробка. Ось. А вартість даного трактора у нас становить 14 200 умовних одиниць. Ми знаходимося в місті Тернопіль, вулиця Гайова, 32, або місто Львів, об'їзна Сокільники. Можете завітати, також здійснити тест-драйв даного трактора, або подивитись весь асортимент нашої техніки на сайті, або задавайте свої питання у коментарях, надаємо вам повну відповідь та пакет документів до даного трактора.